Труба 3 четверті дюйма. Розмітив по 4 см, 4 кусочки. Накернив, зараз тут просвердлю отвори на 8. Так, далі робимо. Це ось зварив таке кріплення до столу, буде отак кріпитися. Оце стіл, тут чум, отак. Ось кутик, гайка. Ось так. Ось так. Ось. Це буде кріпитися до стола. Тут дуже просто. З кусочка уголка, пластинки, гайка широка, болт. Ось. Буде отак. Раз. О. Шмак. І тут буде стойка. Так що продовжуємо. Так, приварив трубку півдюймову. Це ось те, що я робив трошки раніше. Трьохчетвертьові зварені, просвердлені дирки, гайки на 8. Ось. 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 Ось так. Далі робимо. Так, друзі, доробив нехитру приспособу. Ось, дуже просто. Це зажим до стола. Звичайний, як у м'ясорубці. Зварив. Потім <coughs> ось так приварив півдюймова трубка. Довжина, навіть не знаю, зараз скажу. Я все роблю так, від руки. 30 сантиметрів довжина трубки. <coughs> Так, два ось таких кусочки труби 3 четверті дюйма. По, зараз скажу вам. Ой.
Так, по 4 см. Довжина 40 см. Просвердлів отвори на 8, приварив гайки на 8, болтики до болтиків ось такі прутки приварив, зварив їх отак хрест-навхрест. Це в нас сюди. Отак. Ось. Раз. Це сюди. Оп, все, зажали. А це ось сюди. Ось так. Оп. Виникає логічне запитання. Нафіга воно тобі нужне? Є ось у мене ось така штуковина. Дивіться. Я потім далі ще розкажу. Бачите, вона на шарах попускаєш. Ось тут шар і тут, а тут зажимається ось. Ось. Можна зажати в будь-якому положенні. Ось так. Ну, я планую зробити отак ось. Раз. Хлоп, зажав. Все. У мене виходить ось така рука. Тільки й того, що без електромоторчиків, бачите, як угодно. Можна і сюди, і сюди, як завгодно. Так, далі, друзі. Навіщо воно потрібне? Показую. Чисто приклад, чисто так, що побачив, що в голову прийшло. Вам треба приварити ось оцей кусочок, ось отак ось. Ось так. І якось бажано дуже рівненько. Дивимося, для чого воно нужно. Прижимаємо більший кусочок до стола, а цей кусочок зажимаємо ось сюди. О, не те віджав. З переляку. Добре. Ще раз.
Так. Так не получиться. Значить, ми робимо що? Значить, ми робимо зараз ось так. Бачите, я думав, оці здорові отвори будуть квадрати поміхою, а вони ні. Підводимо під яким вам треба кутом. Хай буде навіть отак даже. Ось дивіться, навіть отак зараз викручу. Під отаким ось треба кутом. Наприклад, отак. Якусь детальку вам треба отак приварити. Все, ви її виставили. Тепер беремо сварочний апарат. Це все, друзі, до прикладу. Все. Ви прихватили деталь під нужним кутом точно, як вам треба, не спіша виставили. А то ж самі розумієте, що коли ви держите рукою, рука може вліво, вправо, потім ви підбиваєте, рівняєте, воно відпадає знову. Ну, лучше ось тут раз виставити і все. Ну, це добре, що в мене є така штуковинка. Можна зробити любий зажим. Я думав зробити, можливо, пласкогубці. Зараз вам покажу як. Можливо, зроблю. А можливо і ні.
Ось зробити сюди ще одну тягу, і щоб вона отак на двох вухах, і щоб вона отак ходила. Раз, раз, і ще. І потім зробити сюди, щоб можна було механічно болтом зажимати пласкогубці. Все, ви ближче, сюди, нижче. Тут можете повернути, вставили деталь, так само, як і там. Підвели деталь, виставили, прихватили, зняли, далі обварюєте. Ось так. До речі, зараз вам покажу ще одну штуковину, що я зробив. Знайшов у матері ось лампу, зараз виключу її. Ось принцип такого самого. Бачите, все ось. Ну, це в мене було така штучка для рибальства, що мушки в'язати. Я його зробив. Принцип такий самий, як і це. Але я його на ті мушки не ловлю, не використовую. Ось так само. Ось була сама оця. Я ось тут вирізав просто оцю пластинку, прикрутив. Ось з електрода, отак, щоб не мішало. Ось провід завів і все. Бачите? А тут можна двигати куди ви хочете. Так що, друзі, ось така нехитра, простенька приспособа. А інколи, я гадаю, вона стане в пригоді. Зробити її дуже швидко. Опять же, все зробив. Ось те, що знайшов ось в оцій купі. Чорт пойми, що тут. <laughs> Що тут є, що тут нема. Ну, в общем, багато. Всякі обрізки, прутки, шинка, пластини, круглячок, трубки, профільна труба. Воно тут у мене ось є. Бачите, ось набрав швелір такий, кутики. Ну, в общем, всякого хламу повно. Подивився, подивився. Щось у голову збрело. Щось побачив в інтернеті. А ну попробую зробити. Зараз вечори довгі, уже осінню. Якби вийшов у гараж вечором, трошки помайстрував, ну і щось зробив, корисну річ якусь для себе. Ну, гадаю, пригодиться. Можливо, не дуже часто, але я її зробив швидко, зробив із джермету, з обрізків. Якби і самому цікаво, і приємно, що щось вийшло. Ще приємніше буде, що колись вона стане в пригоді. Так що ось такий відосик. На цьому все. Пока. Слава Україні!